Друзі, я щиро вітаю вас і хочу разом з вами розділитися текстом Божого Слова, який записаний пророка Ісаї 66:1. Тут пише так. Так говорить Господь: небеса мій престол, а земля то підніжок для ніг моїх. Який же то храм, що для мене збудуєте ви, і яке оте місце його відпочинку? Я хотів наголосити саме на храм. Який ото храм, який збудуєте для мене ви? Ви знаєте, що багато часу, коли в різних моментах люди будували храм для Господа. Був момент, коли цар Давид збирав матеріали, його син Соломон збудував храм, і коли було посвячення, була присутність Божа. Свого часу, коли Христос прийшов на землю, дав доручення для Петра, каже: Петро, ти скеля, і на цій скелі я збудую церкву, і ворота пекельні не здолають її. Пізніше через апостола Павла каже, що ви храм, і Дух Божий живе в вас. Саме все, що ми сьогодні бачимо, видиме і те, що є невидиме, воно було збудоване Духом Божим. Каже, спочатку було небо і земля, а потім Дух Божий ширяв над поверхнею землі. Земля не мала форми, не мала впорядкування, і саме Дух Божий відтворював красу, шедевр самого Бога. На сьогоднішній день ми є храмом Божим, і наше завдання збудувати в храмі Божому, тобто в нас, місце відпочинку для нашого Господа. І тому є наше завдання. Питання, яке збудуємо ми? Ви знаєте, що сама людина, вона по собі не може або не має правильного архітектора в собі, який би міг відбудувати таке місце, яке було би до вподоби для нашого Господа. І тому апостол Павло говорить, що ви храм і Дух Божий живе в вас. Тобто Дух Божий, він знає те місце, яке є до вподоби для відпочинку для нашого Господа. І апостол Петро говорить, каже, ви є живе каміння, тож будуйте себе дім духовний, священство святе.
Тому я сьогодні хотів би розділитися за охотою, щоб ми, як ті будівничі, як апостол Павло каже, я по даної мені благодаті, як мудрий будівничий. Через Божу благодать ми є мудрими будівничими, можемо будувати той храм, в якому може знайтися місце відпочинку для нашого Господа. Тому нехай Бог благословить і допоможе нам скористатися Божою благодаттю, як дорожною картою, як проектом від самого Господа, щоб той храм, та будівля, якою є ми, вона була настільки приємною, настільки корисною і настільки чистою, щоб місце відпочинку знайшлося для нашого Господа. Тому нехай Бог допоможе нам і благословить в тому, щоб ми направду були мудрими будівничими, щоб ми час нашого життя не змарнували, але щоб наш будова, наш храм, він був посвячений для нашого Господа. І ми були тими, які шукаємо постійно, щоб Дух Божий проживав в нас. Тому Боже Слово каже, що вселюсь в вас і буду вашим Богом, а ви будете моїм народом. Як є приємно, коли в мені оселився Дух Божий і керує ходу мою, моє життя коригує, направляє так, щоб я споживав благословіння від мого Господа. Тому, дорогі друзі, хай Бог благословить. Церква Cornerstone Mission Church запрошує вас долучитися до спільного будування Царства Господа Бога нашого на землі. Ми знаходимося за адресою в Спартенбурзі. Благословить і допоможе нам спільно разом будуватись для того, щоб Бог міг віднайти в нас відпочинок. Благослови нас тому Господь.